Шуруповерт MILWAUKEE безударний. Металічний патрон, зажим від 1,5 до 13 мм, чотирьохполюсний потужний двигун для швидкого сверління та загвинчування, 2-амперний акумулятор. Будемо тестувати на сверлі Форстнера 35 мм. Два отвори просверлимо. Друга швидкість. Дерев'яний брус. А також просверлимо сверлом Левіса 22 мм. Теж друга швидкість. Показуємо, що дійсно 22 мм сверла діаметром. І модель друга швидкість, а модель М18 це.